Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2010-2011 років. Це був матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, перший матч, який відбувався 16 лютого 2011 року. Римська Рома, Клаудіо Раньєрі. У себе вдома на стадії Олімпіко Рома приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческу. 3-2! 3-2! Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей матч. Про перший матч 1/8 фінала Ліги Чемпіонів сезону 2010-2011 років. 35 873 уболівальника були на стадіоні. Олігаріо Бенкеренце, головний суддя португальський. А тепер давайте до стартових складів переходити. Клаудіо Раньєрі, головний тренер Роми, в принципі, як і зараз, да? 4-3-1-2 стартова розстановка в Роми, Доні у воротах, далі пара центральних захисників Бурдісо, Мексес, Ріес, Касетці по флангах, Денілю Деросі, центральний опорний півзахисник, Тадеє Пірота вище, Менес, ложна дев'ятка, Франческо Тотті, капітан команди, Вучиніч у нападі. Це стартова розстановка в Роми. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Дмитро Чигринський, пара центральних захисників, Даріо Срна, капітан команди Рац по флангах, Хюбшман, Генріх Мхітарян, центральні опорні півзахисники, Жадсон, центральний атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що вам, друзі, можете сказати? Ще вам, друзі, можу сказати, в принципі, доволі таки непоганий початок від української команди в цілому. Такий, знаєте, рівний був футбол. Ось, але ось на 28-й хвилині матчу Рома забиває. Тадеї виконує ідеальну подачу з правого флангу. Тадеї подає. Якщо я не помиляюся, намагається Пірота пробити головою. Пірота пробиває! М'яч влучає в рацію, влітає в сітку воріт української команди. І влітає м'яч у сітку української команди. 1-0 Рома на 28-й хвилині матчу виходить уперед. Але Шахтар Донецьк, українська команда не знітилася. І дуже здорово донецький Шахтар проводить свою атаку по лівому флангу. Віліан! Віліан прострілює! У підкаті вибиває м'яч, якщо не помиляюся, Мексес у підкаті м'яч вибиває. Вибиває прямо на ногу Жадсону. Жадсон приймає м'яч з метрів 21, пробиває рикошет. Гол!
Гол! Гол! Жадсон! 1-1! Жадсон! Забиває гол! Рикошет, рикошет від захисника Роми. Та м'яч залітає в сітку воріт італійської команди. 1-1! Шахтар! Зрівнює рахунок українська команда. Ну і потім донецький Шахтар дуже, до речі, друзі, тоді та правило виїзного та м'яча було, і цей м'яч Жадсона, він неймовірно був важливий. Гол! 1-1! Шахтар відіграється. Потім донечани дуже здорово проводять атаку на 36-й хвилині матчу. Дуглас Коста отримав м'яч з правого флангу, зміщується, пробиває. Гол! Гол! 2-1! Дуглас Коста! Дуглас Коста! Обвідним ударом забиває красень м'яч, і це гол! І це 2-1! 2-1! Українська команда перевертає матч з ніг на голову і справді. Дуглас Коста! Неймовірний красень гол від бразильця. І рахунок у матчі стає вже 2-1 на користь української команди. Але це ще був не кінець, друзі, і це ще був не кінець, тому що помиляється абсолютно по всій ситуації Рієсе, якщо не помиляється, помилився, підслизнувся Рієсе, м'яч підхоплює той таки Дуглас Коста, виводить Луїса Адріано 1 на 1, той пробиває. Гол! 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 3-1! 3-1! І це Луїс Адріано! І це Луїс Адріано! Хоча й дотягнувся та воротар, та й справді. Дотягнувся та воротар. Але в кінці кінців збиває Луїс Адріано. 3-1! Шахтар! Дуже-дуже комфортно справді робить перевагу, тому що тоді те правило виїзного м'яча та існувало. Справді просто неймовірний якийсь перший тайм від української команди. Другий тайм, у другому таймі у Роми вийде Кастеліні, Буріелло вийде в Роми, у Шахтаря вийде Едуардо, Алекс Тейшейра, Віценець вийде в української команди. У другому таймі донечани, ну, не можу сказати, що прям відбивалися, віддали ініціативу. В принципі, футбол був в цілому на дистанції рівний. Але ось Рома заб'є гол на 61-й хвилині матчу. Менес заб'є. Справді дуже красивий м'яч тому Менеса вийшов. І справді Менес наносить просто якийсь неймовірний удар за меж штрафної площі з метри 23. Менес пробиває! Забиває Менес, ідеальний удар у самісінький дальній верхній кут. Забиває гол Менес прямо у самісіньку дев'ятку. І справді влучив Менес. Ідеальний просто гол. Вдається забити Ромі. Там ще Шахтаря був непоганий дальній удар по рахунку 3-2, десь так на хвилині так 65-й. Дальній удар від Генріха Мхітаряна рятує воротар. Добивання! І в останній момент рятує захисник римської Роми свою команду. В кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає римську Рому у першому матчі з рахунком 3-2. І справді дуже-дуже комфортна перевага була в Шахтаря перед домашнім матчем, відповідно. А про домашній матч Шахтаря ми обов'язково ще поговоримо. Друзі, обов'язково ще поговоримо про матч відповідь. Обов'язково. Хочу, друзі, до речі, вам статистику продиктувати того матчу Рома Шахтар. Дивіться, 52-48 це контроль м'яча, ну, невеличка перевага у Роми, да? За ударами 13-9 перевага у Роми, але 5-3 за ударами в площину перевага у Шахтаря. Тобто у Роми 13 ударів по воротах, але з них лише 3 удари в площину. У Шахтаря 5 ударів в площину з 9 ударів. 11-5 за кутовими, відповідно, ну і 3-2 по офсайдах. Ну да, 3-2, відповідно, по офсайдах. Рома намагалася рахунок зрівняти, Рома тиснула в кінці поєдинку, але Шахтар, я, друзі, вважаю, що українська команда перемагає абсолютно по ділу. Команда Мірчі Луческу з перших та до останніх секунд дуже здорово і справді виглядала. Справді це була просто якась неймовірна перемога. Ну і Ромі потрібно було забивати та два на Донбас-арені, тому що тоді то існувало правило виїзного м'яча. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей неймовірний просто матч. Якщо у вас є бажання, ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Переглядали ми цей матч. Рома Шахтар Донецьк 3-2! Українська команда перемагає. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.